Усім привіт! Закінчується цей тиждень, і ми маємо досить гарні новини. Найперше те, що був прийнятий бюджет міста Львова. І звичайно, що левова частка видатків в бюджеті міста – це є видатки на освіту. Нам повністю вдалося зберегти усі виплати, усі надбавки, усі премії, які були цього року на наступний рік. Для наших вчителів, для наших вихователів, для наших нянь у садочках і для нашого технічного персоналу. Також в бюджеті міста на наступний рік повністю передбачені кошти на поточні ремонти у школах і на закупівлю тих найнеобхідніших речей, які потрібні для нормального функціонування навчального закладу. Крім цього, були прийняті програми. Програми, які допоможуть нам реалізувати ті плани, які ми собі плануємо. В першу чергу це програма національно-патріотичного виховання, домедичної допомоги, програма «Успішний педагог» і ще ряд інших програм. І також цього тижня дуже важливо є, що з понеділка ми починаємо прийом заявок на участь у конкурсі «Успішний педагог». Заявки можна буде подати до 16 грудня. Зразок заявки, де можна зареєструватися, буде тут нижче під відео, де ви зможете зайти і побачити, і відповідно прикріпити там теж найнеобхідніші документи. Тому заохочуємо вас брати участь в цьому, не боятися, не переживати і згодом, звичайно, що отримати цей гарний статус успішного педагога і отримати гарну фінансову підтримку від міста. Також цього тижня ми мали зустріч з нашими колегами, з тими, чиї чоловіки зараз захищають нас на цій війні. Ми дуже дякуємо вам за ваше терпіння, за ваше розуміння. І не дивлячись на те, які ви маєте переживання, ви все ж таки продовжуєте навчати наших дітей, за що вам велике спасибі. І ще одним дуже цікавим на завершення моментом є те, що ми готуємо дуже цікавий захід до Дня Святого Миколая, у якому візьмуть участь усі діти нашого міста, які навчаються у наших садочках і у наших школах. Але про це ми детальніше скажемо на наступний тиждень. Дякуємо вам, гарних усім вихідних і слава Україні!